Всім дай Боже.
Всім привіт.
О, всім привіт. Це що там таке?
Всім дай Боже.
Знову неділя, знову Лондон. Взяли такий storage за 158 фунтів. Типу, від більшого до меншого йдемо. Так, непонятно, що тут, взагалі непонятно, багато.
Не було ні фотографій, нічого не було.
Тільки була одна фотографія, нічого більшого. Побачив, що багато валіз, може щось в валізах бути.
Але валізи теж дуже добре продаються.
Типу, люди приїжджали, може щось є. Минуле відео дуже-дуже добре залетіло, ми навіть не сподівалися.
Так.
Вже себе відчуваємо блогерами. <laughs> Так що в кінці цього відео буде розіграш з минулого.
Дуже багато коментів люди писали.
І думаю, також буде наступний розіграш. Побачимо, що тут буде, можливо, щось з цього розіграємо, да.
Щось буде, може, цікаве, може, щось розіграємо.
Можливо, щось з минулих. Побачимо, що тут буде. От так виглядає. Будемо приступати. Я не впевнений, що там влізеться в машину, так що, можливо, будемо робити дві ходки.
Ми десь ми десь сміття вивеземо і потім.
Будемо сміття вивозити. Так. З нецікавого починаємо зразу. Мікрохвильовка. Ой-ой-ой.
Це з ну,
Ого.
Нью?
Не, ню. Нічого немає всередині. Отака. Отака. Так, коцики. Хто знає, що таке коцики? Напишіть.
Напишіть.
Так. Бо не всі знають.
Тут коцики, рушники, я її, мабуть, не буду витягувати, бо воно плотно так на це.
Коцики без поняття.
Лишати? Штори якісь.
Так. Давай тоді будемо йти по валізках. Ого! Якась жіночий одяг. Як неочікувано. Нікого такого не було. Ого!
Черевички.
Грязне білішко.
<laughs> Грязне бі. <laughs>
Черевички. І ще й, що це, дитина така вже була і носила таке? Клас. Клас. Я навіть не знаю, чи є сенс ритися, а ну якісь є ще черевички. Опа, якась така плаття.
Плаття якесь.
Fashion. Fashion Nova. Ой. Це хустка. Що це? Я думав, що це типу Dolce Gabbana, щось таке.
Де.
А це.
Десінг.
<laughs> Ай!
Що це таке? Made in India.
А, це.
Це нас того самого не будемо.
Коротше, потім переберемо ті білішку.
Блять. Це постільні якісь.
Це що таке взагалі? Ну, господи.
Рушник, коцики далі.
Коцики далі. Я вже знаю, як назвати це відео. Знайшли дуже багато коциків, так?
Ще один коцик, де рушників.
Купили контейнер з коциком. Повезло. Окей. Рюкзак. Можеш хоч в рюкзаку, що якісь такі будуть. О. Ну, конечно. Десь. Є бой. Ого. Ого.
Що таке там що?
Ні, ладно. Провода.
Провода це дуже добре.
О, це що таке?
Повербанк.
Повербанк. Повербанк.
Повербанки дуже добре продаються.
Ой. В сумці сумка. В сумці сумка. О, це, до речі, щось таке цікаве. О! Це дуже добре.
Це дуже добре. Дайсон.
Dyson. Dyson такий продається за 500 фунтів.
Опа, вона курила, блядь.
Ой, а це що таке? Це якийсь крек? Курити чи що? Що це таке?
Це, їбать.
О, потім знову треба буде обрізати.
Обрізайте, бо я матюкався.
Обрізай. Ого. Це що, як то воно?
Ні-ні, це не то. Ні-ні, ні.
Не так? Сюди? Що це таке?
Це, блядь, бонг, наверно.
Бонг? Це... Ну, нехай буде бонг. О. Тяжкенька сумочка.
А в мене в сумці сумочка і теж тяжкенька.
Ого! Ого!
Ого.
Ого!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой.
Годинник Стратфорд. Ще одна така штука. Диви, скільки золота. Я в шоці.
Я пердолю.
Це ще один годинник якийсь. Lamborghini. Ще один годинник.
У мене ще один годиночок дивився.
Ну, годинники якісь є, може.
Та це теж робиш.
Ти вже знаєш, може там 10 фунтів, 10 фунтів. Вже 5 годинників.
Ну він ще йде.
Так. Так. Це що таке? Ух, ой! Ого!
Нічого собі.
Оце таке, я думаю, можна розіграти.
О, це можна, да.
<laughs> Клас. Що тут воно?
Прикольно.
Я собі сам лишу. Розова валізка, що вона може собі тримати? Як думаєте, певно, одяг. Коцики.
Коцики далі.
Звісно. Якась воєнна тематика. Шкарпетки.
Диви, яка кравчучка.
Кравчучка.
Чик. Чик.
Рюкзак у рюкзаку. О, хто би сумнівався?
Рюкзак в рюкзаку. А в рюкзаку ще якась ця
Ну, це таке якась шкіра.
шкіра.
Да. Ой.
Ой, ой-ой-ой.
О, фу-фу-фу. Це для тебе.
Дивись, які в сумці сумка, а в сумці ще три сумки.
Ой, в сумці Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Опять! Опять ті всякі штуки. Ну що там всередині ще є? Я не знаю. Ну що це? Що це таке?
<laughs> Як ти його витягнув?
Що це за набор такий? Ой, набір для кохання.
Я хуєю.
Ой, диви який.
Що там ще?
Oh my, ой, бірки навіть. Супер класний. З вішачками. З викрутками, до яким екшен пішов.
Що це таке?
Молоток.
Що це він літає?
Я не знаю.
О, там скло.
Всяка посуда.
Лампачки.
Лампочки дивись, нові. Brand new.
Кодовий цей.
Кодовий цей.
О, це прикольно, це можна на карман поставити собі. І ключі там ложити. Ось тут Толіка є таке. Ну, нема нічого, да, цікаво.
Фольга. Так. Кросівки. Adidas. Brand new. Раз. Ванси. А у вансах опять гроші.
Які гроші?
Там є якісь копійки. Це що таке? Це на руку?
Так. Маратонки. Маратонки. О, оцей пакет нормальний. А, це пакет в пакеті, да? Це не треба було витягувати, да?
Та вже витягнув потім. Це що, типу, тут якісь візитки, де?
Так.
Це що таке? Це тобі.
Не побити. О, це таке треба.
Понятно, що.
Це шестигранники.
Годинник. Ой, це якийсь такий. Прошу дуже. Ще один Cartier.
Ну, цей навряд чи вже.
Та хто знає, ну, Макс, шукай.
Cartier?
Ну, Cartier, а ззаді щось. Ззаді кришечки нема.
Ну, дивись внимательно. Може десь буде.
Це хотів би так би була така постанова. Но чому?
Цей вже не настоящий.
Чому ти так думаєш?
Що ти думаєш?
Що, філіппінців нема грошей чи що?
Він затертий тупо в хлам.
Ну, не за калькулятор. Не за 1000, а за 800, 500.
Тут зв'язі немає, я не подивлюсь.
Добре, ми потім оператор зніміть ближче.
Ми потім покажемо, на, подивись, Cartier.
Oh, yes. На відео ми навіть не підозрювали, що це оригінальний Cartier, виконаний зі сталі, а саме одна з версій моделі Cartier Pasha. І такі стартують продажі від $500, але це зовсім плачевний стан. В нас набагато кращий він, тому можна його оцінити до $1000. А якщо би такий самий був, але тільки з елементами золота, то такий би коштував в 10 разів дорожче. Але нехай буде і так, тому що спочатку ми думали, що зовсім плачевний контейнер. Ого!
Цілий.
Скільки там пенсилів? В кожному цьому є копійки.
Це дуже дрібнота якась, да?
Там дуже дрібно.
Це да, дрібне.
Це точно пенсіл. Екшн камера.
Вже одна є.
Така одна є.
Ще одна є, ще по досі не продалась.
Ну.
Курточка Томі.
О, прошу дуже.
Що, може трохи якісь гроші та й мав той філіппінець.
Та. Мав, десь скільки чохлів ось мав.
Чи ні, да.
Чохли на кожен день були. Йо. Опа, тут ще калькулятор Casio є.
Ого!
<laughs> Павербанк.
Це що воно не відкривається? А, це обманка.
Павербанк.
Повербанки дуже добре продаються.
Павербанк дуже добре продають, 20 тисяч. Він ще половину є зарядка. Пульт, може там телевізор є?
Було би добре. А? Жах.
Жах.
Жах. Що це воно таке?
Що це? Це він, то він, чи це не воно?
Це може леді бой якийсь був. А таких. Ой-ой-ой, а це що за такі за черевички?
Ага.
Таких точно нема. Диви.
А такі то.
Йо-йо?
А такі.
А як це вдягати?
<laughs> Йо-йо, в'їбеш мені в голову тим йо-йо.
<laughs> Та ну далі мат, ну що це таке?
Ти не цей.
Ну я думаю, що не акцентувати увагу.
Не, да.
Добре. Ну я думаю, такі будуть дуже в попиті.
Нема що дивитися.
Це коцики теж, да? А ні, якісь ДБР, ой, Феррарі.
Косметичка.
Нічого собі. Ой, яка шубка.
То він був чи вона?
Ого, диви, яка подерта.
Зараз побачимо, хто це, дивися ось.
Oh my, це якась філіппіночка. Да.
Це,
Курточка Феррарі, то воно все порване.
це він, диви, з нею був. Це, да? Це ж він?
Це ж він, я не знаю.
Це він?
Він. Дуже класні картини дизайнерські. Я думаю, кожна буде фунтів 500 одна штука.
Я там підпис.
Підписи є, навіть номер якийсь робочий. Ого. Сумки. Ну, сумки. Ось така.
Тут ціла сумка сумків.
Ну, сумки нехай. Сумки можна продати. Примарик. Ні, примарик не продасться.
На камні ось носили з собою.
Камінь. Кошельочки далі. Да?
Кошельочки, да.
Ти хоч би кошельочку хоч одному би було якісь пару фунтів.
А це. Де тут такий сумок?
Жах. Це що таке? А, це вирівнювач. Я вже далі парики.
І тут далі дивіться.
Далі нігті.
На що він передівався це? Чи це вона, чи що вони робили?
Опа. Кошельки далі. В кошельках таблетки.
А не гроші.
Карточок повно. А щоб не.
Диви, новий. 14 фунтів. Два штуки. Та, да. Диви, тут, блядь, теж їх. Цілий пакет. Що? О, це вже трохи побільший.
Це ж такий добрий.
Це ж нормальний такий.
Добрий.
То він, напевно, брав на пробу.
А, я вже не дивуюся цьому.
Яка він щось фарбувався, передівався і десь.
І сумки.
Десь щось зробив. Або йому щось зробили.
Сумка в сумці сумка. Лакоста.
Угу.
Ну це може бути якась лакоста, ну так. Таке, типу шкіряне якесь.
Ще скільки сумок не було, а вихлопу ніякого. Цих сумок.
Та
Ладно, Макс, потім перевіримо. Головне оцього
можна півчаса їх перевіряти.
дружка забрати. Він такий прям як справжній.
<laughs>
Да.
Це він такий прям як справжній.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я.
Того взуття. Кросовочки Nike. Деякий леопард.
Я думав, це якась ручка, блядь, а це диви, які тяги.
Опять якісь такі. 40-й розмір. Це ж такий розмір.
Що там ще внизу є щось?
Листи. От і оцей. Ще один штатив. Фу. Я втомився вже. А там що там, понятно. Тут теж понятно.
Все, ложи назад.
Займаємося тим сміттєперевезенням.
Грязне бельишко.
5. Кіженка. Ой. Така якась шкіряна. Та, звісно, ну типа.
Ми б того разу кожану за 50 фунтів продали, да?
Та. За 50.
Олег казав, 100 вона стоїть.
100. Ну, понятно.
Там теж такий грабіж, я думаю, такий самісінький.
Одяг. Що там може бути? Звісно. Ну, типу, щось може між тим одягом може щось бути, але.
Що це таке? Це тобі на ногу, а, це пояс.
Це мені на ногу.
Диви, ну це типу бінта еластична.
Колодочка. Та ні, ну типу щось одягу тут можна, от всякі оці.
Юб.
Вони продаються по пару, по 10 фунтів.
Диви, що таке.
У нас є годинник цей.
Де яке воно заряджене було.
Cartier.
Ну добре, що у нас годинник Cartier попався.
Знову. Так, і того запакували ми. Все. Як завжди, нам все влізло все. Відкриваю. Отут отак, така ситуація. Тут така ситуація. Тут ще така ситуація, що Макс ще пробує ті валізи допаковувати. Тут Олег якось буде їхати. І ще тут. І ще отут. Я не знаю, як мене нога болить, і мені тут поставили. Ще, до речі, MacBook знайшли. Ну, це не точно. Так. Якщо хтось питався, а хтось питався, каже, ну де? Каже, що ви щось там заробляєте, не заробляєте. От з тих контейнерів відложили гроші, купили до такого самоходу. Типу такий більш універсальний, тому що до того ми їздили з хлопцями, і такі вони були машинки не дуже місткі. Та, в першому відео було видно, тепер трошки більше нам вміщається, але все одно деколи ми ще сміття возимо, сміття розвозимо.
Сміття розвозимо.
Другий раз мусимо приїжджати, але що зробиш? Бус, поки що до буса не доробилися, але все може згодом. Так. Так що, отак. Давай. Стосовно розіграшу, не думали, що буде такий фідбек, тому вдвічі приємніше, що під останнім відео зібрало скільки коментарів. Тому якщо ви продовжите такий актив, ми будемо безмежно вдячні. А щодо переможця, то ним стає користувач під нікнеймом LoiBand. Зв'яжіться з нами у коментарях або через електронну пошту, яка буде прикріплена в описі. Всім дякую.